Де скресає лід у потоці сліз, там любов стоїть на ковтках беріз, там любов стоїть, там любов стоїть, там любов стоїть на ковтках беріз, де у вербах став і похилий тин, дощ у руці тримав кетяги калин, де блакить густа лється в очерет, тріпотять вуста, в квітах гіркне мед, де блакить густа, тріпотять вуста, тріпотять вуста, в квітах гіркне мед, де заплакав Бог, лється молочай, там моя любов, там моя печаль, де заплакав Бог, там моя любов, там моя любов, там моя печаль.